День ми на виставці, і наш клієнт також тут. Ось, на обкладинки, дуже приємно. Як вам, розповідайте?
Нам дуже подобається виставка, і ми дуже задоволені розміщенням в вашому журналі. Безпосередньо бачимо зростання брендового трафіку, який ми відслідковуємо після кожного випуску. Це вже наша друга співпраця з вами, і ми також маємо в планах співпрацю на наступний рік. Сподіваємось, що наша співпраця буде плідною і надалі.
Дуже гарний відгук, але ми просимо розказати про вас, як, що ви, хто ви, що ви робите. Будь ласка, ще раз.
Добре, ми маркетплейс, який розміщує на нашому сайті. Ми маємо безліч пропозицій від різних продавців з України та світу. Це пропозиції з продажу техніки, обладнання та запчастин сільськогосподарської техніки від дилерів, офіційних виробників і також від приватних господарств, які продають вживану техніку. Тому, власне, ми і співпрацюємо з вами, бо наші сфери діяльності досить суміжні, наша цільова аудиторія дуже співпадає.
А ось тут Machinery Line. Що це у вас за бренд?
Так, ми маємо ще додаткові сайти. Machinery Line – це ще один із наших сайтів. Це сайт з продажу будівельної та спецтехніки, а також промислового обладнання. На ньому також ми маємо багато пропозицій від різних продавців та дилерів. Також маємо третій портал «Автолайн». «Автолайн» – це наш основний провідний проект, який вже існує 23 роки. Це сайт з продажу вантажної комерційної техніки.
Дякуємо вам, вам успіхів.
Дякуємо вам дуже. Гарного дня вам!
Дякую.